Так, воно піде на спад. Воно, як би воно дико зараз не звучало, воно в цілому вже йде на спад порівняно із масованим обстрілом. Це те, про що ми казали, що перший тиждень після масованого обстрілу, який був по Україні, вони ще будуть, да, кошмарити максимально, наскільки вони здатні, а далі воно буде йти на спад, тому що є обмеженість у ресурсі. Там просто до них же, якщо я не помиляюся, доїхали, здається, ракети Північної Кореї. Цей ресурс є достатньо вичерпним. Далі наступна партія у них це іранські ракети. Але для Ірану, щоб доставити в Ерефію, потрібно достатньо часу. І ми будемо мати певного цього просідання паузи в обстрілі між тим, як зараз закінчуються і починають ставати все менше північно-корейські снаряди, а іранські ще не доїхали. Тобто ось от приблизно така історія.
Угу.
Якщо говорити, давайте так, в дуже прагматичній, да, такій, типу, історії того, де вони беруть боєприпаси, окрім власного виготовлення. Я так розумію, скоріше за все, частково завищений сценарій, давайте так, по місяцю.
Угу.
Ми маємо заяву, яка, да, говорить нам про те, що ми будемо потребувати певної економії, але не в такому, ви поняли, масштабі, як його... Слухайте, ми того року слухали те саме.
Ну от, так, повторюється, тому ж так.
Того року, да, того року ми слухали те саме. Я розумію, що нас готують до найгіршого сценарія на всяк випадок.
Угу.
Але навіть найгірший сценарій, ну, ви зрозуміли, завищений, да, я маю на увазі в такому ключі. Да, я вже дивилася просто питання, в мене поки по динаміці випадає так само. Да, будуть відключення світла, так, десь краще, десь гірше, але в цілому не гірше, ніж ми бачили. Ну, типу, не гірше, ніж ми бачили.
Угу.
20 годин немає світла, класно. Дивіться, давайте навіть в такому ключі. 20 годин немає світла. Його вмикають на 4 години. Наприклад, 2 години вечором, 2 години ранком. Ну, я от приблизно.
Так.
Ви розумієте навантаження на сітку в ці 2 години?
От.
І питання тоді, що ми, ну, на що? Воно ж технічно не є, да, воно ж технічно є не, ну, невиправданим, да, у такому випадку.
Якщо можна розподілити, от.
Тому це така, ну, достатньо така спекулятивна тема. Так, нас намагаються підготувати на всяк випадок до повної сраки, але в мене не випадає, щоб було прямо, типу, повна срака. Ну, не випадає. На жаль, це війна. У нас на війні, на жаль, трапляються технічні втрати. І у ситуації з F-16 я на одному із каналів, чесно, мені прям підгорів пердак. Всі спочатку заволали, що ми втратили літак, і тільки через декілька днів всі згадали взагалі-то, що то у тому літаку був пілот.
Згадали про пілота. Це жах. Так.
І мене тут більше обурює формат того, що страждати і плакати ми маємо за кваліфікованим пілотом, елітою наших повітряних сил, а не за грьобаною железякою, правда, навіть дорогою железякою.
Так.
Навіть дорогою железякою, але яку можна відновити ресурсно, яку можна взяти в іншій країні, яку якось можна побудувати, купити, вкрасти, пригнати, зібрати по запчастинам. А пілота кваліфікованого, який приклав свою руку одним із перших до того, щоб ці літаки з'явилися, да, ми вирішили про нього згадати через 2 доби.
Для отримання тих же F-16 навіть. Так.
І ще так кончена всрата, мерзотна безугла, яка ляпає ротом своїм, не думаючи абсолютно ніхіра. Ну, типу, людина і пілот загинув при виконанні своїх бойової задачі. Його вбили росіяни при виконанні бойових задач. А не те, що вона ротом своїм ляпає поганим. Ну, коротше, на жаль, скоріше за все, технічні втрати при інших умовах у нас все одно ймовірні.
Угу.
Ну, це пов'язано із... Давайте так, це пов'язано із багатьма факторами, і територіальним фактором, і можливості розташування, і навідниками, оця вся історія. Ну, тобто, треба розуміти. Але плакати за железякою, ну ні.
Ну, абсолютно, так.
Навіть за такою важливою з железякою, навіть за такою важливою. Вони намагаються і будуть намагатися дійсно відбити території, застосувавши там силу, якось вони у цьому форматі уже, чи вже почали шевелитися, чи от-от, ну, почнуть шевелитися, тобто там п'ятірка жезлів. Для них, ну, це значні ресурсні потреби. Ну, справді, це значна ресурсна якась історія. Це для них не так легко буде. Він показував якийсь мінімальний результат у тій верховній жриці, яку на нього поклали. Це напряму пов'язано з результатом. Так, типу, ти зробив на п'ятірку пентаклей, а мав зробити на ціле сонце, а ти зробив на п'ятірку пентаклей.
Угу.
О, правду кажу, навіть чихаю.
Так, зрозуміло. Правда, так.
Ага. Більша частина, так, це, скоріше за все, робоча халатність.
Угу.
Давайте так, якщо я не помиляюся, і ще, здається, з 22-го року, якщо я не помиляюся, був наказ про розформування в цілях безпеки усіляких військових частин, університетів і цієї всієї історії. Питання, воно відбулося? Ні.
Якого дідька воно не відбулося?
От, так.
Досі, з 22-го року. Хто у цьому винен? У цьому винні вище військове керівництво. І у цьому давайте так, вище військове керівництво каже, треба розформувати, тоді, здається, був пан Залужний. Середня ланка не виконує цього розформування, всі на то клали дітородного чоловічого органу, і ми маємо повторення вже, на жаль, не перший раз 22-го року однієї тієї самої ситуації.
Так.
Я маю на увазі в такому контексті. І зараз ми маємо місцеве командування, яке вирішило красиво, показательно вишикувати всіх на, ну, коротше, ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Угу.
В період, коли туди просто за допомогою телефона, який є в кармані якоїсь падлюки, за секунду прилітає якась ракета. Наказ є з 22-го року, його хтось дотримується взагалі?
Але виконання, так.
Когось звільнять. Скоріше за все, когось дійсно показово, як мінімум, звільнять.
Угу.
Дійсно звільнять. Але давайте чесно, щоб цього вистачило надовго, тобто, щоб був повноцінний висновок, ні. Це десь по халатності вилізе в іншому місці, трохи в інший час.
Тобто історія може повторитися.
Так, на жаль, так. Плани та наше керівництво потенційне має, тільки реалізація їх наразі неможлива. Тому тут у планах це зупинити і поставити в певні точці.
Угу.
І знищувати особовий склад ворога. Все. Поки більше нічого. Ми не маємо технічної змоги до серйозних наступальних дій. У нас же, окрім гучних страшних влучань, були влучання, які нам з вами не анонсовували, а вони повністю стосуються тилової військової структури.
Так.
І влучання навіть у Полтаві жахлива ситуація, вона ж також, на жаль, пов'язана із частково там військовим, да, і військовим моментом. Ну, типу, і те, що стосується влучань по мирному населенню, це показовий терор. Але за кадром залишається логістична та військова тема.
Ну так.
За кадром. Це, я ж кажу, це частіше за все не афішується, але місцеві, які знають, куди прилетіло, знають, чому туди прилетіло, на жаль, розуміють цей контекст.
Угу.
Тому їхня ціль тероризувати мирне населення і працювати по нашій тиловій військовій структурі, це їхня ціль, про яку я казала, на жаль, ще місяць тому. Що це зараз не про енергетику і буде не про енергетику. Енергетика буде там інколи, коли є певний інтерес. Це буде саме про військову історію і тероризування мирного населення. Карта світ дійсно випадає, реакцію світу, реакція якась буде. Чи будемо ми з вами морально удовлетворені такою реакцією? Та ні, не дуже.
Угу.
Не дуже. Тим паче там будуть скоріше гнути якусь іще захисну позицію для Монголії.
Так.
Типу, ми не могли, тому що у нас не було можливості потім доставляти того ув'язненого Володьку нікуди, ла-ла-ла, ля-ля-ля.
Ага. Мгм. Ці обстріли.
Не обов'язково, тому що до того часу для РФ може бути певна обмежена позиція. З чим вона може бути пов'язана з нашими якимись бойовими там роботами, давайте так це назвемо.
Мгм.
От, але тут іще таке. Тобто тут не обов'язково, що ця тенденція йде на динаміку, тому що ми ж також не сидимо ж на місці. Загалом ми маємо сімку пентаклей. Ми, да, отримуємо результат, але менше, ніж нам хотілося. Тобто, скоріше за все, із загальних змін, які ми ще очікуємо, щось дійсно дасть класний результат, щось буде ще гірше, ніж було, і у середньому ми будемо мати, да, тут непоганий, отут непоганий результат, але оце гівно прям перекриває весь непоганий результат ось тут. Все, і в середньому ми маємо, ну, таке.
Мгм.
Там, скоріше, іде дуже цікаве питання, більше пов'язано з винайманням за гроші.
Мгм.
Тобто там ми не зможемо дати вам їх безкоштовно по програмі за наш рахунок, але ви можете їх найняти у нашої держави, як там, ну, коротше, військових у відставці, технічних спеціалістів, або там України, НАТО і так далі. Тобто це через бабки.
Це про співпрацю.
Найміть нашого, да, це про співпрацю.
Мгм. А не допомога, да, більше.
Найміть, да, не допомога, а співпраця.
Так.
От у чому момент. От так, да, так воно запрацює. Це одна із, давайте так, одна із певних невеличких складових якогось цікавого тиску чи якихось штук, які могли би або змусять Росію сідати за перемовну, ну, коротше, да, там, говорити про перемовну позицію. Тобто сам по собі Курськ, ні, але Курськ з чимось, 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 чимось дасть якусь певну позицію для того, щоб можна було про щось там говорити, щось там міняти і так далі. Будуть якісь зміни, дійсно, але я не скажу, що так масово, як по міністерству, але якісь зміни дійсно будуть у оборонці. Скоріше за все, когось там знімуть, переставлять. Ну, коротше, будуть зміни, будуть, але ми знов маємо той самий результат. Десь покращало, десь стало ще гірше. Так, він виконав ті цілі і ті задачі, які мав на меті. Саме цікаве, це не зовсім технічна сторона.
Він досяг свого. Він продемонстрував, що міжнародне право ми можемо з вами в трубочку скрутити і в сраку засунути.
Не працює. Мгм.
От що він зробив. Він буквально продемонстрував, що воно не працює. Він буквально продемонстрував свою безнаказаність.
Мгм.
Його візит у Монголію, він тільки частково якось стосувався чогось, що пов'язано із якимись там інструментами, якимись там, по типу, скоріше за все, там владними там, чи фінансами, ну, якоюсь такою історією, якимись а-ля перспективами там торгів з тією Монголією. Тільки частково. Все інше було направлено на демонстрацію того, що ви ніхіра мені не зробите. Ні, то треба казати чесно і правдиво. Треба давати змогу нажертися з кормушки ще комусь, а не тому, хто там біля неї сидить.
Ще кому. От. <chuckles>
Ні, була якась вимога, походу, по вищому суду від партнерів, була якась вимога чи якась історія. Наші виконують якусь показову вимогу, але ж, на жаль, шило на мило. Ну, деякі партнери вже давно включені в роботу і просто продовжують бути включеними в роботу. Від допомоги якоїсь певної від партнерів, не те, що ми самі відмовляємося, а скоріше нам її тикають, а ми її так приймаємо аж ніяк, понімаєте? Це як з передачами автономних станцій, які класно передали в деяких містах нашої країни. Вони стоять на складах і всі такі, ми не знаємо, коли ми їх будемо встановлювати.
Мгм.
Ми не знаємо, коли. Ну, от, типу, що тобі заважає встановити, вже мати світло? Ну, ми не знаємо, коли. От про це четвірка кубків, яку я написала. Тобто там і так є. У нас є певні домовленості, є певна допомога. Може, ми нарешті почнемо намагатися нею скористатися? Знову у мене на цей напрямок, ну, сипеться тупо одне і те саме. Ми говоримо про те, що там будуть замідлятися, вибачте за русизм,
Мгм.
просування ворога. Це напряму пов'язано у нас з Верховною Жрицею.
Так.
Тобто це з роботою, спеціальною роботою на тому напрямку. От, ну, типу, і знову ж таки, з якоюсь ландшафтною історією.
Мгм.
Щось там, ну, коротше, мені там писали підписники, з чим це теоретично може бути пов'язане. Дуже цікаво. Ми це озвучувати в ефірі не будемо, але воно в мене все одно упорно випадає.
Так, безперечно.
І там все одно трохи знизився темп, на жаль, не так, як нам би хотілося, але на Покровському напрямку там в певних, ну, місцях трохи темп у ворога спав, але не так глобально, як нам би того хотілося.